Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Тож поїхали. Трускавецька проводить благодійну акцію «Крок до перемоги». Не забувайте про це. Одна гривня з кожної пляшки йде на підтримку Збройних сил України. Пам'ятаємо, що навіть маленький крок торує шлях до великої перемоги. Трускавецька із серця Карпат для хоробрих сердець. Ця інформація звучить на правах реклами. Шановні, висновок із того, що відбувається і з нами, і навколо нас, це, знаєте, нам сумно не буде вже ніколи. Якщо ви вважаєте, що коли-небудь можлива ситуація, коли ви спокійно будете починати день, відкриваючи і читаючи там, не знаю, New York Times, а, чи е, українське якесь видання, не знаю, наприклад, друкований журнал ен ве, а так вже точно не буде. Не буде. Хтось уявляв собі сценарій е, такого трилеру в польсько-українських стосунках. Цікаво. Важливо тепер, щоб ці жахи не перетворилися на катастрофу. Причому катастрофу е, такого, знаєте, регіонально-глобального масштабу. А поки що, як на мене, ознак того, що політики намагаються вивести ситуацію із штопору, особисто я не спостерігаю. Знаєте, в авіації є такий термін, і вам пілоти розкажуть, що в принципі із штопору машину можна вивести на ранніх стадіях, але для цього треба діяти чітко за певним протоколом, що потрібно робити. І відлуння всього цього відчуваються і за океаном на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, там, де загалом була запланована зустріч президентів Зеленського і Дуди. На цей момент вона не відбулась. На зв'язку з нами зараз Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимире, я вас вітаю в ефірі.
Добрий день, вітаю вас.
Ми, власне, з цього і почнемо, та, тому що гасити пожежу потрібно там, де найбільше горить. Ще можна виправити ситуацію і організувати зустріч президентів Зеленського і Дуди а, в Нью-Йорку, та, власне кажучи, на полях, поза полями Генеральної асамблеї, немає значення.
Я думаю, що ні. Я думаю, що, в принципі, вже сторони визначились тим, що ця зустріч була би, мабуть, не, не на часі, зокрема, польська сторона. Тому, в принципі, думаю, що тут якось штовхати і просувати цю ідею, щоб зустріч все ж таки відбулася, щоб було би, мабуть, неправильно, непродуктивно. Тому, в принципі, треба виходити з того, що я думаю, що такої зустрічі не буде. Але при цьому це не означає, що точно вже в наші відносини йдуть якось в критичному такому негативному напрямку. Ще можна зупинити цей рух, незалежно від того, чи відбудеться така безпосередня особиста зустріч Зеленського з Дудою.
Ви знаєте, навіть те, що ви сказали, ще можна зупинити, означає, що ситуація не надто а, а, оптимістична. Навіть, навіть якби зважаючи на те, що ще можна зупинити такий рух. Тоді йдемо далі і говоримо про А, наступні важливі зустрічі, які мають відбутись у президента Зеленського, тому що ми зараз говоримо про те, що відбувається за океаном. Тему польсько-українських стосунків ми теж з вами будемо розглядати трошки пізніше. Отже, Зеленський і Джозеф Байден. А які результати цієї зустрічі ви би бачили оптимальними, так, чи можливо політичне рішення стосовно того, про що зараз а, говорять всі в Україні, це дальнобійні ракети «Атакамс», які потрібні а, для того, щоб здійснити мрію не лише українців і визволити окуповані території?
Ну, я думаю, що, в принципі, діалог буде продовжено. Це дуже важливо зараз. Тому ми бачили візит державного секретаря Блінкена нещодавно до Києва, а зараз бачимо візит до Вашингтону, з Нью-Йорку та Вашингтону вже президента Зеленського. Для мене найважливіше те показати, це просто суто візуально показати, що є узгоджені позиції, що є, ну, от, можемо працювати далі, співпрацювати разом, і що немає великих розривів в оцінці ситуації. Бо, в принципі, оці останні тижні було багато прикладів того, як анонімні всякі чиновники казали про те, що Україна там не так виступає, таке інше. А це вже, в свою чергу, призводило до виступів різних експертів, так званих, які казали, ну, якщо Україна не може звільнити землі, окуповані військовим шляхом, навіть за умов нашої допомоги фінансової та зброєю, то, може, треба дійсно вже прийшов час наполягати на тому, щоб Київ садився за стіл переговорів з Росією якось. Тому от цей момент важливий був для нас, щоб показати, що все ж таки Америка не змінила свій підхід принципово, що Сполучені Штати і, і наразі продовжують перебувати от в такій, така їх позиція, що, що вони підтримують Україну, продовжують Україну підтримувати. Оце для на мене головне було, але щодо ракет, то побачимо. Я думаю, що якщо внутрішня дискусія якась всередині Білого дому не закінчилася щодо того, чи надавати атакамс Україні чи ні, то тоді це не буде результатом цієї поїздки. Різноманітна інформація тут надходить. Багато хто каже, що все ж таки такого консенсусу в Білому домі ще немає, і тому, ну, мабуть, не треба нам марно очікувати, що завтра точно Байден з Зеленським оголосять, що ці, нам скажуть, що ці ракети до нас будуть прямувати.
Тоді зустріч Зеленського і Байдена, і зустріч е, Зеленського із міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остінем. А, так, а, чого можна очікувати та, від зустрічі із шефом Пентагону? Чи буде це продовження політичної розмови, але в практичному вимірі, тим більше зважаючи на результати Рамштайну?
Думаю, що так. Ну, маю звернути увагу на те, що в нас є така тенденція перевищувати значення зустрічі на вищому рівні самітів. Це не означає, що вони не мають відбуватися, але, як на мене, вони мають символічний характер, демонстративний характер, як я вже сказав щойно.
І характер просто от показування того, що відносини нормальні, є довіра, будуть, будуть похмилки, таке інше, тобто посмішки таке інше. І тому, в принципі, от це головне. Але щодо рішення, то дійсно був Рамштайн, він відбувся, був там наш новий міністр оборони, був і пан Остін там. Тому ми знаємо, чуємо вже другий день, що якісь, які країни що нам ще обіцяють, що вони ще планують нам, нам направити, доправити. Тому е, цілком можливо, що до цього, цього візиту Зеленського до Америки буде прив'язаний якийсь новий великий транш, пакет допомоги щодо до України, але їх вже було скільки там, сорок з гаком, а, тому, в принципі, якихось радикальних змін я тут не передбачаю.
Зустріч з генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй Гутеррешем. Чисто протокольна історія, чи вона може вплинути на позицію Гутерреша, тим більше на тлі, я скажу так, україно-польської зернової кризи?
Ну, я не знаю, це новий ракурс для мене, чи можна прив'язати якось ООН і Гутерреша до українсько-польської зернової кризи. Я такого, я такого не бачу, такого зв'язку. Але щодо Гутерреша, то я не знаю, про що він має змінити свою позицію, бо, в принципі, його позиція мало що значить. Він не має власної зовнішньої політики, він не має власних збройних сил, він лише керує от апаратом, так сказати, Організації Об'єднаних Націй. Тому, коли Росія здатна була і згодна приймати участь в зерновій ініціативі, то вони це зробили. Коли Росія вирішила, що вони виходять, то ніякий ООН нічого тут змінити з Туреччиною навіть разом не можуть. Тому, в принципі, тут такий момент, що Гутерреш неодноразово казав різні речі. Да? Одного часу він казав, що начебто треба там слухати обидві сторони, такі інше. Іншого разу він казав дуже жорсткі слова про російську агресію. Тобто таке типове маневрування, тому що він очолює організацію, де є країни з різними підходами до російсько-української війни. А зараз, я думаю, для Зеленського дуже важливо було зустрічатися саме з представниками глобального півдня, так званого. Хоча, ну, це не дуже етичний такий термін, бо він об'єднує, не, не дуже точний, бо він об'єднує багато країн.
Ні-ні, ну вони, вони самі, вони самі вживають цей термін, так що я думаю, що...
Так, так, тому ми, тому ми і далі теж будемо вживати, да. А, тому ми бачимо зустрічі з африканськими колегами, таке інше, і тому ми кажемо, бачимо цей акцент в промові Зеленського в ООН, а теж на питаннях продовольчих, на питаннях кризи, голоду в світі і таке інше, до чого приводять російські дії. А я думаю, що це виходить на перший план зараз сьогодні, тому що ми відчуваємо, що ми можемо потихеньку, не відразу, не швидко, але змінити позицію багатьох на цьому глобальному півдні. Для цього з ними треба мати діалог, з ними розмовляти, пояснювати нашу позицію, пояснювати, що робить Росія, а що, власне, наш президент, наші дипломати і всі останнім часом і роблять.
Ви сказали, що Гутерреш ні на що не впливає. Ну, ось такий весільний генерал, який очолює Організацію Об'єднаних Націй. Водночас, водночас інколи ми з вами чуємо про те, що ООН, в принципі, могла би організувати миротворчі місії, чи принаймні ініціювати миротворчі місії, в тому числі щодо зернових коридорів. Все зрозуміло, що ООН не має там власної армії, все це зрозуміло, немає власних кораблів, але з точки зору управління процесом, та вони могли би запустити таку ініціативу і бути присутніми в якості миротворців, що ми з вами раніше бачили в різних частинах світу, так? А такий варіант взагалі не розглядається, я так розумію.
Ні. Не розглядається через позицію Росії, яка є постійним членом Ради безпеки ООН, бо вона заблокує будь-який варіант, який не, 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 не підходить їй. Бо Росія давно казала, давайте миротворців пустимо в Донбас, давайте от вздовж лінії фронту, яка зараз існує з російського боку і з українського боку будуть стояти миротворці. Що це буде означати? Це буде означати заморожування лінії фронту, що Україна не зможе звільняти надалі наші окуповані території. Це Росії цілком підходить. Так і, так і само з миротворцями можливими якимось на, на території, на, в басейні Чорного моря. Якщо це буде якась миротворча місія, яка буде таким чином сформульована, яка буде дуже корисна і підходити Росії, то вони скажуть, ну нехай так воно і буде, але скоріше за все такий варіант такої місії не буде нас задовольняти. Тому, а будь-який варіант, який буде нас задовольняти, захищати, власне, нашу торгівлю і суда, які прямують до, до українських портів і, і потім з них виходять до там інших портів, від російської агресії, то це буде Росії несприйнятно. В цьому головна проблема, що є Рада безпеки, де Росія, плюс ще Китай, який переважно пристає до, ну, не, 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 не на сто відсотків, не, не кожного разу, але переважно підтримує Росію. І тут поки що нічого не можна змінити. Як ми чули, є розмови, знову вони роками, вже десятиліттями ведуться про реформу ООН, про реформу Ради безпеки, про те, щоб додати якихось нових членів. Але чи воно дійсно відбудеться, чи ні? І чи зайдуть ці нові члени, і чи вони будуть активно підтримувати Україну, а не Росію? Це теж відкрите питання.
А водночас, ну, ви про, про реформи згадали, і, і деякі політики продовжують говорити про цю реформу. А Анналена Бербок вчора про це говорила, що ООН треба реформувати. Тобто все це залишається такою схоластикою, так, яка не матиме вирішення, тому що там є Росія, там є Китай, а які заблокують, по суті справи, будь-яку ініціативу, в тому числі щодо припинення війни Росії проти України. Це залишається все, все такими схоластичними розмовами, які запускають політики під певну дату для того, щоб показати якусь свою активність, я так розумію, політичну.
Так, я з вами згоден.
Реакція на виступ президента Зеленського з трибуни Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. А трибуну треба використовувати, це інформаційний майданчик, тим більше для того, щоб нас почули і в тих країнах, які ви назвали країнами глобального півдня. Так, як, як ви оціните а, ті тези і те, що Україна послала в зовнішній світ а, виступом президента?
Ну, ви знаєте, промова непогана, структурована, але ну, можна посперечатися з деякими моментами, скажімо, про цю денуклеаризацію, про необхідність роззброєння ядерної Росії. Це трохи так прозвучало. Ну так, це наша мрія, ми б цього хотіли, але чи пристане до нас світова громадська думка, чи позиція, яка буде інших різних країн, чи це реалізуємо, да, чи це можна реалізувати на практиці, це вже відкрите питання. Тобто я не певен, що треба було виносити це саме на перше, на перше місце, скажімо, в промові. Нагадати всім, що Росія загрожує всім ядерною зброєю, так, можна, але іншими словами, не через вимогу повного ядерного роззброєння Росії, яке, напевно, ніколи не станеться. А, і нагадати про те, що Україна віддала ядерну зброю свідомо, а, да, і отримала якісь так звані гарантії, власне, відсутність гарантій. Все це важливо, це зрозуміло, а от, ну, та це ідея ядерного роззброєння Україні якось мені особисто не зайшла, хоча, так, знову ж таки, ми б хотіли, щоб, може, так сталося колись в перспективі. Щодо зерна, торгівлі, щодо того, що дітей наших крадуть, то це нормально, це, я думаю, емоційні такі моменти, які зачіпляють будь-кого. Ну, через зерно ми розуміємо, чому, тому що багато країн світу залежить від цього постачання агро, агропродуктів, сільськогосподарських продуктів. Щодо дітей теж, це притаманно всім країнам, якщо люди чують, що у, у, у батьків забирають дітей, і забирають їх за кордон, і там промивають їм мозки і віддають іншим людям, о, то, то це не може не вразити будь-кого з будь-якої країни, з будь-якого регіону світу, бо ставлення людей до дітей всюди більш-менш однакове. Тому, в принципі, емоційна така промова, нормальна, багато людей зібралося послухати Зеленського, багато було аплодисментів, російський представник там ще занотовував дуже активно. Але при цьому я думаю, що нам треба готуватися до того, що цей феномен Зеленського буде потихеньку вивітрюватися в тому сенсі, що ну от лідер вільного світу, мачо-президент, президент військового часу, який активно захищає свою країну і керує захистом країни і війною з українського боку. Це якось вражало в перші тижні, місяці, рік. Зараз вже півтора-півтора роки масованого вторгнення Росії. І люди потихеньку, на жаль, звикають до Зеленського, до його стилю, до аргументів, які він використовує. Тому, в принципі, лише зважати на моральні якісь моменти, через які люди підтримують Україну і уважно слухають Зеленського, може вже і не треба, тому що вони, ну, потихеньку вже посвичаїлись, да, і звикли до того, що є такий президент, що він щось там каже. Але я думаю, що з кожним роком, на жаль, цієї великої війни буде все менше уваги до того, що він саме каже.
Світ звикає до війни, а що би мало прозвучати на Радбезі ООН з вуст Зеленського? Тим більше враховуючи, що цілком ймовірно, що представники країни-агресора будуть сидіти буквально навпроти. Тут, тут ще у мене питання до безпеки, тому що, мені здається, вони новічком навіть бризкати можуть в обличчя, так?
Ні, ну вони там далеко сидять.
Далеко.
<laughs> А, да.
Ну, слухайте, далеко, недалеко, та, але все одно, я думаю, що якась А, має бути бронебійне скло, мені так здається. Ну, ну слухайте, це, це якби так, ліричний відступ.
Так, так.
Які, які акценти мали би прозвучати, знаєте, щоб світ прокинувся зараз вчергове, а, розуміючи те, про що ви зараз сказали. Ефект звикання до війни – це дуже погано, але ми з вами говоримо про реальні справи.
Ну, я не знаю. Я думаю, що все, що могли, ми вже зробили, і воно настільки очевидно, те, що Росія робить в Україні. І знову згадали Запорізьку станцію, і знову згадали, згадуємо весь час про Каховську станцію, таке інше, що там сталося катастрофа, катастрофа в результаті дій Росії, і всі всі обстріли, коли люди гинуть, діти гинуть. Я не знаю, якщо хтось не прокинувся від того, що відбувається на території України, що роблять росіяни на території України за останні півтора роки, то, то мабуть, вже ніколи не прокинуться. Тут лише момент в тому, що якщо вони прокинулися, то як це обернути в якийсь корисний, корисну дію для нас? І ми це обернули, бо є коаліція держав, яка Україну активно підтримує, як зброєю, так і фінансовою допомогою для нашого уряду, для нашої економіки. А той самий Рамштайн, тобто Українська контактна група з оборони України, формальна назва цього Рамштайну, вона існує там більше п'ятдесят чи п'ятдесят країн. Це дуже багато. Зрозуміло, що не всі п'ятдесят дають нам дуже багато зброї чи грошей, хтось менше, хтось більше. Але при цьому все ж таки це серйозна коаліція. Те, що нас підтримують не лише там європейці чи американці, канадійці, а те, що там нас підтримують в певний спосіб японці, корейці, австралійці, Нова Зеландія, таке інше, то це важливо все для нас. Да. І, в принципі, ця коаліція, вона зберігається, вона існує, вона продовжує надавати нам допомогу. І американська роль тут лідерська дуже важлива, координаційна, бо вони все ж таки створили цю групу, цю коаліцію певною мірою. Бо вони почали створювати її ще задовго до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Бо коли вони побачили російську концентрацію військ на наших кордонах, да, наприкінці жовтня двадцять першого року, то вони, вони відразу ж почали готуватися до тої коаліції, працювали з союзниками, готували санкції, таке інше. Тому, в принципі, в той самий момент, коли Росія вторглася масовано до нашої території, то коаліція вже була готова. І поки що вона існує, і поки що немає прикмет того, ознак того, що вона може розвалитися швидко. Тому, в принципі, я думаю, що більш-менш адекватна реакція на російську агресію в світі є. А чи вона безмежна така, чи можна сказати, що вона завжди буде, чи вона буде трохи зменшуватися, це вже будемо бачити, бо знову ж таки з того, з чого починали, і, власне, ви казали, навіть якщо з Польщею виникають якісь проблеми, да? Навіть якщо з Польщею вже лідери польські натякають на те, що вони а, припинять допомогу українським біженцям, чи заблокують рух України до Є С. Якщо навіть з такої країни, як Польща, яка вважається дійсно другом і союзником, і партнером стратегічним, справжнім для України, виникають проблеми, то вони можуть виникнути, на жаль, і на інших на напрямках. Це є загроза такої довгої війни. І це чому саме Путін її затягує, і тому що він розраховує, і думаю, що має певні підстави на це розраховувати, що всі втомляться, що грошей вже не буде, і зброї вже не буде, а війна буде тривати, і тоді дійсно вже всі насядуть на той Київ і скажуть: домовляйтеся, нам вам дати більше нема чого, тому домовляйтеся з Росією, визнавайте, як Росія каже, існуючі територіальні реалії.
Ну, до речі, президент Зеленський регулярно якби приводить приклад, каже, Пригожин вже домовився із Путіним, але я так розумію, що цей аргумент не, роз, не розглядають наші партнери. Світ про світ.
Ні, я, ні, я думаю, що не звертаю увагу. Я думаю, що багато хто з наших партнерів знають, що з Путіним не можна домовлятися. Тому вони кажуть, що не треба тиснути на Україну про ці домовленості, тому що Путін нічого не буде виконувати. Багато хто знає це. Да.
Світ, який не прокинувся, як ви, як ви згадали, зустріч із президентом Бразилії Лулою, так? А тим, тим більше, що минулого разу, якщо я не помиляюсь, Лула образився, що з ним не зустрівся Зеленський.
Так.
Здається, це було на саміті Великої Двадцятки, якщо я не помиляюсь, так?
Здається, що так, да. Угу.
Так, так. А за, в, тако, в такому разі це зараз просто зустріч ввічливості, та?
Індонезії.
Чи, чи насправді можна а, щось пояснити бразильському президенту стосовно правди про цю війну?
Ну, пояснити можна, і навіть не просто бразильському президенту, а більше навіть громадськості бразильській. Для цього треба системну таку кампанію проводити, знаєте, розповідати про те, що про цю війну, про те, що тут відбувається для бразильців. Але це забирає час, це забирає гроші. Про це треба розуміти теж нам, що ми, нам стягатися з росіянами дуже важко через те, що у них величезний дипломатичний персонал в всьому світі. І в той же Африці це амбасада, така посольство в кожній країні, багато людей, хто багато там років вже сидять і знають добре політичну еліту цих країн. А в нас там невеличкі посольство, там два, три, чотири людини, дипломатів і на там сім-вісім країн суміжних африканських. Чи ми можемо змагатися і грошами, і пропагандою, і таке інше, як працював раніше. І зараз продовжує Russia Today чи Спутник працювати дуже активно по всьому світу, так десь їздиш, включаєш телебачення, там бачиш цей Russia Today, а українських каналів не бачиш. Да? Ну, тому, в принципі, є проблема тут. І з Лулою, ну, що тут сказати? Така ситуація в Бразилії, в багатьох інших країнах Латинської Америки, що або крайні праві, або крайні ліві. То був Больсонару, який приставав до російського наративу і антиукраїнської позиції. Тепер Лула те ж саме, але з іншого абсолютно протилежного флангу. І ми знаємо з вами чудово за всі останні півтора роки, та й раніше, що саме ті, хто підтримують Росію на міжнародній арені, зазвичай це крайні ліві і крайні праві.
Лула хоче показати, що в нього впливова країна, що він дійсно є лідер світового масштабу, і тому він пропонує якісь там мирні плани, які насправді не, не є мирними планами, а є якимись наївними, ілюзорними якимись сентенціями. От. А ми хочемо показати, що ми цінуємо позицію, точку зору гравців в світі, зокрема в Латинській Америці, в Африці, в Азії. Тому Зеленський, звісно, не відмовляється і хоче поговорити з тим самим Лулою. Можливо, це до чого призведе, до якихось змін, але я особисто думаю, що найближчим часом якось пере, пере, переломити е, опінію чи точку зору багатьох країн, які далеко дуже від України та Росії знаходяться, буде важко.
А що вам відомо про реакцію в Сполучених Штатах на кризу в україно-польських стосунках? Так, Вашингтон може сприяти такій політичній деескалації, якщо, вибачте, я буду говорити грубувато, очевидно, сторонам не вистачає розуму розрулити цю погану ситуацію.
Дуже, дуже цікаве запитання, я з вами погоджуюсь, я теж задаю собі в останні дні. Я думаю, що у Вашингтоні є певний потенціал трохи втрутитися, от, і нагадати полякам, бо поляки звертають увагу на американську позицію, це традиційно, і цей уряд не є виключенням. І нагадати, щоб вони не, не ескалацію цю не робили, да? Тобто не робили такі заяви, якщо пан Дуда і, і, і пан прем'єр-міністр також скажуть, що не треба ескалацію робити заявами про те, що ми будемо робити проти України, да? А, то це буде непогано, це знизить градус напруги такої а, в двосторонніх відносинах. Щодо України, ну, бачите, звісно, поляків дуже дратує, коли ми кажемо, що коли вони блокують експорт нашого жита, нашої сільськогосподарської продукції, то вони набагато чим відрізняються від Росії. А чи це справедлива така, ви знаєте, докір такий в адрес Польщі? Можливо, і ні, але де-факто так і відбувається. Ми намагаємося зробити все можливе для того, щоб перевозити там під бомбами, ракетами, під шахедами через Дунай, через Чорне море, вивозити нашу сільськогосподарську продукцію. А тут країна, де немає війни, блокує цей експорт. Це, це є проблемою, і тим більше, що Україна, власне, робить те, що люба цивілізована країна робить. Ми подаємо до розглядання цієї ситуації, до арбітражу, до відповідної організації, Світової організації торгівлі. Те, що те, що Польща зараз робить, це дуже погано, я думаю, з точки зору риторики. І е, є, я думаю, вже зараз негативний ефект для двосторонніх відносин. А американці можуть потихеньку поговорити, я думаю, з обома лідерами і підштовхнути їх до якогось порозуміння.
У нас менше хвилиночки в ефірі. А з чим ви взагалі, в принципі, пов'язуєте достатньо тривожні тенденції для України, які ми бачимо з боку деяких європейських партнерів? Ми зараз з вами говоримо про польсько-українські стосунки. Тут нещодавно ще з'явився екс-прем'єр Словаччини Фіцо, здається, здається його звати, так?
Так.
Який теж як, якби протранслював російську ідею щодо блокади України, по суті справи.
Так.
Ну, не, не лише це. Повідомлялося, що кілька днів тому він виступав там на зустрічі з виборцями, він сказав, що в дві тисячі чотирнадцятому році українські нацисти і фашисти напали на народ Донбасу. А якщо навіть такі речі лунають, то Орбан, чесно кажучи, при всьому, при всій нашій симпатії в лапках до Орбана ніколи такого не, не говорив. Фіцо навіть таке говориться. Чи він продовжить це говорити, як коли він стане прем'єр-міністром, повернеться з цієї посади? Подивимось. Але це проблема, звісно. Є е, погіршення відносин з Польщею, можливість вже двох Орбанів, Орбан плюс Фіцо, е, які будуть координувати свою позицію, можливо, і тому можуть вирішити блокувати якісь варіанти допомоги для України як зброєю, так і, так і е, фінансами. Це, це проблема для нас, але поки що все ж таки вона не реалізувалась. Але треба нам готуватися до того, що це можливо буде, ну, воно реалізується в практичне життя.
Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень і доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.